Ес Бе У повідомила про підозру екс-лідеру комуністів Симоненку, який під час окупації Київщини втікав до Росії у супроводі спецназу ер еф. Служба безпеки зібрала доказову базу на Петра Симоненка, колишнього народного депутата, керівника забороненої Комуністичної партії України, який підтримав збройну агресію ер еф. На період окупації Київщини він звернувся до вищого військово-політичного керівництва Росії щодо його евакуації до країни-агресора. Щоб вивезти Симоненка з його родиною із захопленого на той час селища Березівка Макарівського району, Кремль розпорядився відправити туди загін спецназу ер еф. Після прибуття російських спецпризначенців до українського населеного пункту екс-нардеп особисто їх зустрічав, а потім розквартирував у власному будинку і забезпечив продовольством. Потім, з четвертого до восьмого березня дві тисячі двадцять другого року, окупаційний спецпідрозділ здійснив супровід Симоненка та його близьких через ворожі блокпости на територію Білорусі. Звідти він переїхав до Росії, де його призначили заступником голови Центрального комітету Міжнародного комуністичного об'єднання Союз комуністичних партій Комуністичної партії Радянського Союзу. Це повністю прокремлівська організація, яка підконтрольна російській компартії на чолі з її лідером, депутатом Держдуми ер еф Геннадієм Зюгановим. Саме за його вказівкою Симоненко розпочав публічну кампанію на підтримку агресивної політики Москви. Так, у жовтні дві тисячі двадцять другого року екс-нардеп взяв участь у так званій двадцять другій міжнародній зустрічі комуністичних та робітничих партій, яка проходила у місті Гавана на Кубі. Під час свого виступу на форумі Симоненко намагався легітимізувати захоплення частини території України та діяльність терористичних організацій ел де ен ер. Крім того, за даними слідства, двадцять першого — двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року екс-нардеп взяв участь у з'їзді антифашистського форуму, який відбувався у Мінську. Там він висловлювався за продовження агресивної війни проти України та виправдовував кремлівські наративи щодо застосування тактичної ядерної зброї ер еф. На підставі зібраних доказів Симоненко повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття сто дев'ята «Публічні заклики до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу», а також стаття чотириста тридцять шість прим два «Виправдовування, визнання правомірною і заперечення збройної агресії ер еф проти України». Крім того, вирішується питання щодо додаткової кваліфікації злочинних дій фігуранта. Досудове розслідування триває.